Маленькому чернігівцю Роману 1 рік і 9 місяців. Він разом із мамою щодня виходить гуляти містом. Та цього разу прогулянка була особливою. В Чернігові випав перший сніг.
Сніг, ну, звісно, він же ж новорічний, він радує. Коли дощі, то воно ж все було таке сіре, сумно, не виходити не хотілося. А зараз трошки сніжку нападало, біленьке, дуже хочеться виходити на вулицю. Ну, якось покращує настрій.
Перший сніг покращує настрій не тільки дітям, але й дорослим.
Ну, сніг, воно, звісно, світліше, радісніше, вже ж зима начебто.
Зараз трохи випав сніг, так більш піднявся настрій, але ситуація в Україні не дуже.
Сніг, звісно, підняв настрій, і оця погода, звісно, що він тане, то не сильно мені подобається, а так дійсно хочеться вже якогось світла трішечки, тому що і погода ця, і настрій псується, звісно.
Проте порадіти снігу встигли не всі, оскільки через теплу погоду він швидко розтанув.
Вчора я бачила сніг, так йому раділа, а сьогодні він вже розтанув. І я вже планувала йти на ковзанку. А зараз вже сніг <laughs> розтанув, і тому ще не знаю. Надіюся, що вже він буде більш такий великий.
Попри це, з першим снігом у чернігівців з'явився передсвятковий настрій. Місто потроху прикрашається, а люди вже думають, як проведуть зимові свята.
Мабуть, з друзями Новий рік і з родиною Різдво.
Мабуть, вдома з рідними.
Святковий настрій є, є кожного року. Як вітрини прикрасили, так і настрій з'являється. Святкувати будемо вдома, мала дитина, ялинку не ставили ще, мабуть, і не будемо. <laughs> Не до цього. Але ну так, по-сімейному будемо святкувати.
Та якби був мир, то би свято було кожен день. А зараз чекаємо, чекаємо. Дасть Бог, дочекаємось миру. О, главное, щоб был это самое, мир, чтобы наши дети знали мир. Наши внуки росли в тишине, не боялись этих укрытий, этих сирен, ну и всего. Знаете, хочеться, дуже хочеться миру і здоров'я всім побажати.
Святкувати, звісно, будемо. Ну, новорічний настрій трошки є. Тим паче дитинка маленька, йому буде дуже цікаво ялинка в цьому році. Старша донька також Новий рік обожнює, мама моя обожнювала Новий рік. У нас ще й 1 січня свято, у нас у тата юбілей 60 років, так що ми точно будемо святкувати. Настрій новорічний є, сніг є, ялинка є, прикрашати будемо.
Святкувати Їдемо до наших родичів, їдемо до бабусі з дідусем. Ми завжди там стараємося Різдво проводити з ними разом. Ну а вже Новий рік будемо святкувати вдома тут, в Чернігові.
Попри повітряні тривоги, звуки шахедів і вибухів, чернігівці намагаються знаходити позитив і створювати святковий настрій. Насамперед це роблять для дітей, аби наповнити їхнє дитинство моментами щастя. Тому багато містян вже прикрасили ялинки.
Ставили ялинку для дитини, чисто так, щоб йому було цікаво, бо це перша його ялинка. А так, ми, напевно, би не ставили.
Ялинку, звісно, ми вже поставили. Ми стараємося ставити кожного року до Святого Миколая, бо він зазвичай нам подарунки приносить під ялинку.
Я прикрашала ялинку з мамою та з татом. Ми прикрашали її різними кульками, та у нас був відтінок більш такий білий з золотим.
Вже прикрасила до Миколая.
Ми ще до цього не готувалися. Але щось будуть, якісь віточки, діти ж є, внуки, так що щось треба святкове відзначити. О, а так буде, господи, будемо чекати миру та й все.